Моє генетичне закопане в ґрунт. Ото на городі й товчуся, зернину і квітку тулю там і тут, і щоб уродило, молюся. У мами і бабці той ген панував, і в діда він був домінантний. У землю зернятко мій рід загортав, і лан був завжди в нас ошатний. Давно мої предки пішли за межу, дай Боже в раю їх зустріти, а поки з любов'ю я сію й саджу, виконую їх заповіти. Хтось скаже, навіщо вклонятись землі? І, може, є правда у тому, хоч поперек ниє й печуть мозолі, люблю я блаженну цю втому. Вітаюсь! Привіт, дорогенький город! Завжди маєм вдосталь роботи, рясний урожай, плід старань і турбот, то й дячить земля за турботи. І я щиро вдячна усім прабатькам за ген український, одвічний, люблю свою землю, вклоняюсь грядкам, панує хай код генетичний.
Так, так, я ложу.
І грудочки перемелює.
Ще й коріння диви наверх витрушує.
Угу. Померзне.
Тут у нас із року в рік. То
То суданка.
Судан. Зразу була і були гарбузи, кабачки був лан, як було багато худоби. Оце оці сім чи дев'ять соток. Ну, скільки оце роз...
Ось кусочок до дерев.
да, засаджували кабачками люди добрі. Бо було три корови і багато свиней, і птиця була, і все йшло. Ніщо не пропадало.
Отак всю
А потім кабачки ні, гарбуз один рік тут садили, а тоді перейшли на суданку, бо треба ж десь сіяти. А якраз два суданку посіяв, пирій пішов, тому ми тут і сіємо тепер таке. На зелень, на...
кусочок оцей маленький. Там ось до, до, ось до дерев.
А дойде,
То далі город там е, хороший.
ну, дев'ять соток, каже чоловік тут. Далі там середина, там гарне, там ми всі возьміна в нас іде, а тут ще, може, рік-два, кому живому, а там і це бросимо. Бо це не наш город, це просто ми взяли у сільській раді.
Ну, вівцям буде на весну. Гарна зелень.
А як откажемось, хтось із людей забере. Городи ті наші, де ми жили, де мамі хату купляла, ото наші. Ось тут кусочок свекрухи покойної єсть, дванадцять соток.
Вже у нас захмарило, було сонце.
Ну, вітер холодний, дуже холодний, сирий.
Холодний дуже, у руки так холодно. Передають дощі
Ну, вісімнадцяте листопада. По старому церковному календарю, щоб двадцять першого Михайло, а завжди говорили старі люди, Михайло приїжджає завжди на білому коні.
на білому.
А сьогодні вісімнадцяте. Коли ж того білого коня ждать?
Угу.
Коли пасли очередь ще отам у двохтисячних, було таке, що дев'ятого листопада вже ставляли корів на стіло, бо зайняв один пастух, догнав до поля, а воно взялося льодом, шкіркою, корови єле-єле дійшли, той випустив, той не випустив, розвернувся, скільки там було корів, да й погнав додому, і більш не випускали. А так взагалі нас очередь завжди паслась до п'ятнадцятого листопада, якщо дозволяла погода і
Кількість корів у череді, бо як залишалось мало, хто ж хотів ганять їх.
І кількість корів, да, в очереді. Бо осінь, самі знаєте, в людей і гарбуз на той час. Це зараз мало садять буряка, а тоді і лани буряка, і, і зелень якась була. Тому то пасти нікому дітки в школу, да сей, той, другий, п'ятий, десятий. Тому,
Або мало корів залишається, вони дуріють від холоду, можуть і бігати, і всякий в поле зірватися, побігти.
да, да, да. Да.
Хто хоче з тими.
Ну, ось дивися, у двадцять першому, у двадцять першому году у нас остання очередь була уже на цьому дворі, і, і пасли. Пасли до останнього.
Угу.
Шість корів ганяли до якого? До двадцять першого листопада шість корів ганяли.
Угу, угу.
Шість корів ганяли до двадцять першого листопада. Ну, і теж скотині хорошо не стоїть.
Ось так зафрезує. І я думаю, земля ще не промерзла, сиро, жито ще все прийметься.
Добре, що свій тракторець, так з пробуксовкою,
Корінчик пусте. Ой, вітер який. Ну йде.
трошки побурчим, трошки все, то, то так, то не так. Дід каже, як тобі, бабо, не так, сідай сама. Він у нас тракторист по професії, і більше тридцяти років тракторного стажу, він, ну, він на полі не був. Він був на полі в перві роки свого робочого стажу, там ще дуже молоденьким він був. А так він не був на полі, він не орав, ні копав, ні нічого. Він був, ферму годував, він працював на погрузчику. Він міг фундамент під хату викопати, під
І спереді м, ковш, і ззаді такий, що копати можна, ковш, стріла здорова.
ковш був, да, стріла. Це в нього, це він, це він і заплюшки те зробить. А от отака земляна справа, робить він, я не кажу, що він не робить і що погано, чи що. Ну, до чого, до цього, я так думаю, теж треба навики. А на тракторі він день у день. Ми з ним прожили, поки був колгосп, він жодного року не був у відпустці, бо ніхто не хотів на його трактор саджа-, сідати, корма грузити. Дуже тяжко сказалося трактористам. Виходного ніколи не було, ні неділі, ні суботи. Да, може, був короткий робочий день, як неділя, там нагрузив, да й додому, вже більш нікуди його не посилали. Ну, все рівно.